Сьогодні Міністерство доходів та зборів України робить ставку на IT-технології та аналітику, а не силові методи роботи. Тому кількість планових перевірок поступово зменшується. Натомість Міндоходів завершує впровадження нового сервісу – електронна перевірка платників податків. Цей електронний сервіс, за задумом фахівців, має підвищити якість та ефективність податкового аудиту. Електронні перевірки почнуть проводити з 1 січня 2014 року.
Електронна перевірка, вона буде проводитися тільки за заявою платника на підставі даних, зазначених у податковій декларації та електронних документах.
Акт електронної перевірки теж може бути складений в електронній формі і направлений платнику податків електронною поштою. Запровадження дистанційних перевірок поетапне. Таке поетапне впровадження необхідне для того, щоб відпрацювати всі технічні деталі нового сервісу.
З 1 січня 2014 року для єдинників, фізичних осіб, підприємців і юридичних осіб уже цей сервіс буде доступний. З 1 січня 2015 року ним можуть скористатися представники малого та середнього бізнесу, які перебувають вже на загальній системі оподаткування, а вже з 1 січня 2016 року електронна перевірка стане доступною абсолютно для всіх платників податків.
Як і для більшості електронних сервісів, для цієї перевірки потрібні електронні ключі органів Міндоходів. Олександрійські платники податків мають унікальну можливість отримати такі ключі у місцевій податковій.
В нас в інспекції в кабінеті 307 створений відділ користувачів, які безкоштовно надають такі електронні ключі. І платникам не обов'язково відвідувати обласний центр для того, щоб такі ключі отримати.
Передбачають, що електронні перевірки проводитимуть для платників податків із незначним ступенем ризику. Перевірки добровільні і безкоштовні та не несуть за собою штрафних санкцій. Електронна перевірка – це перш за все бажання самого платника упевнитися в тому, що з його документацією усе гаразд.